Всім привіт! Дякую, що завітали. Я Оля, і сьогодні разом з вами я хочу почати проєкт Pan Those Shadows, або дійти до дна в тінях. Але перед тим, як розпочати цей проєкт, я б хотіла дещо змінити свої палітри, перенести тіні. Ось, як бачите, мені вдалося закінчити два відтінка тіней в, з палетки Norvina, яка бере участь в мене в проєкті Project Pan. Зараз в мене особливих результатів таких немає, щоб знімати їх, показувати. Тому звіт по Project Pan буде дещо пізніше. А сьогодні показую, що ось ці рефіли у мене порожні, і я дещо цю палеточку зміню. Ось цей відтіночок, я з ним так і не подружилась, тому я буду його розхламляти. І на його місце я хочу перенести ось цей відтіночок, тому що в мене біситься упаковочка, тут вже зовсім трошки його залишилося. І я думаю, що якщо він буде в палітрі, мені буде все ж таки зручніше користуватися, і він в мене швиденько-швиденько закінчиться. І також за цей час, що ми не бачилися, в мене з'явилася нова палітра. Це від Lamel Self Love. Відтінок я не знаю який. Ну, це, в принципі, і не важливо, який це відтінок. Я її купила взагалі за смішні гроші, за двадцять п'ять гривень, двадцять чотири п'ятдесят навіть. Тут один відтінок був повністю розбитий, абсолютно повністю. Тому була знижка на нього дев'яносто відсотків, гріх було не взяти, тим більше відтінки такі, якими я користуюся. І я її взяла для того, щоб коли, наприклад, наприклад, там десь ночую не вдома, щоб маленька палітра для мене була з собою, щоб не носити якусь більшу, наприклад, ту ж саму Норвіну. Від цього відтіночка сяючого глітера я позбудусь, тому що я таким не користуюся і вважаю, що на очі таке носити взагалі не можна. Тому ось в мою колекцію ще плюс п'ять рефілів потрапляє. І так, в мене закінчилося ось ці два рефіли. Один я розхламляю, це мінус три, плюс п'ять, було сто шістдесят три, тобто зараз сто шістдесят п'ять рефілів. Зараз швиденько перероблю палітрочки і повернусь, будемо вибирати відтінки для проекту «Дійти до дна в тінях».
Ну, все, я повернулася, зайняло у мене це все буквально п'ять хвилин. З цієї палітри, від якої хотіла позбутися, я забрала тих чотири відтінки, про які е, говорила. Жовтенький я перенесла ось сюди, в палітру Color Burst. Так, ще тіні мокренькі, не висохли, але це не заважає. І інші три відтінки, які там були, я перенесла в палітру Norvina. Ось цей рожевенький, який мені було шкода розхламляти. Ось цей відтінок, це з палітри Natasha Denona My Dream. Такий помаранчевий. І також з палітри Natasha Denona My Dream ось цей відтінок, я забула, як він називався, Vision. Я перенесла ось сюди. І також ось цю однушку тіней від Essence я перенесла сюди на місце відтінку Soul. І тепер, як на мене, палітра більш відповідає назвам, тому що душа в мене світла, і тому ось і відтіночок тут має бути світлий, а не той такий брудний фіолетовий. Тому так, але це все лірика. Перейдемо до проєкту «Дійти до дна в тінях». Я хотіла викласти всі свої палітри ось тут, але зрозуміла, що всі вони все одно не помістяться. Тому зараз їх просто приберу, і поки буду прибирати, я буду розказувати, що зараз в мене сто шістдесят п'ять рефілів, як я вже сказала раніше. І з них сорок три рефіли мають дно. Тобто це двадцять шість цілих і скільки там шість сотих, якщо брати у відсотках. І також зараз у мене п'ятнадцять палітр. І так як я перепресувала однушку від Essence, то п'ять однушок. В проєкті в мене будуть брати участь сто двадцять рефілів. Ось ці два, які без дна відтіночки, вони не будуть брати участь в даному проєкті, тому що я їх буду закінчувати. А ось ці два, що я сюди перепресувала, вони все ж таки, якби я їх включаю в проєкт. Я вже підготувала ось таку баночку, корзинку, коробочку. Тут колись був букет квітів.
І зараз я перемішаю, будемо з вами вибирати відтінки. Правило в моєму проєкті буде всього-навсього три. І перше правило – це в мене будуть брати участь дев'ять відтінків тіней, шість з них я буду обирати з коробочки і три буду обирати сама. Також друге правило: у мене відтінок в проєкті буде, поки я не дійду в ньому до дна, незалежно від того, подобається він мені, не подобається. Я не буду рахувати кількість використань, просто буду доходити до дна. І думаю, що фото там до-після теж робити не буду, бо моя мета не відслідкувати прогрес, за скільки там використань мені це вдасться, а, власне, просто дійти до дна. І третє правило, я можу переобрати відтінок якийсь, якщо мені попадуться схожі відтінки у проєкті. Тож, давайте обирати відтіночки. І перший відтіночок, який мені випав, це палітра Goddess, відтінок номер тринадцять. Я думаю, що зараз ми оберемо всі шість відтінків з цієї коробочки. Далі палітра Favorite, відтінок шістнадцять. My Dream, відтінок тринадцять. I Need a Nude, відтінок десять. Далі, і тут я зависла. N, N це у мене Набла, відтінок чотири. І останній це палітра Favorites, відтіночок вісім. Давайте подивимося всі ці відтінки. Отже, першим випав відтінок тринадцятий з палітри Goddess. І це ось цей такий сяючий золотавий відтіночок.
Отакої. Ого! Супер. Зараз розміщу все на місце. І, як бачите, цим відтіночком я майже не користувалася. Але це сяючий відтінок, думаю, в ньому буде досить таки легко дійти до дна. Наступний відтінок з палітри Favorite шістнадцять. І це ось ця палітра перепресованих тіней. І зараз я чимось прикрию дзеркало. Відтінок шістнадцять це ось такий красивий, сяючий, блакитний відтіночок. Теж після того, як перепресувала, я трохи ним користувалась, тут є невелике заглиблення. Але ці тіні рихлі, вони мене трошки <laughs> відволікли. Відтіночок дуже рихлий, пам'ятаю, було дуже легко доходити до дна у цих тінях від Revolution, тим більше він перепресований. Зараз я не дуже користуюсь, звісно, такими ось відтінками, але для цього я цей проект і починаю, щоб якби покористуватись більше всіма своїми тінями і від частини них, можливо, позбутися, а користуватися лише тим, які мені подобаються, підходять по гамі і тому подібне. Далі одразу подивимось восьмий відтіночок з цієї ж палітри. І це в нас ось такий відтіночок. Дуже красивий, такий цегляний. А зараз на камеру він виглядає взагалі таким помаранчевим. Дуже гарний відтінок. В свій час мені подобалося робити з ним макіяжі, особливо на ось так якраз кінець літа, на осінь. Тому, в принципі, я рада, що він мені випав. І я не так давно його перепресовувала, після перепресування не користувалася, здається, тому рефіл майже повний, але знову ж таки, ці тіні перепресовані і не буде складно дійти до них до дна. Далі, якось я це все ось так перекладу. My Dream відтіночок тринадцятий. І це, до речі, мені здається, буде дуже легкий відтінок, тому що ось такий він сяючий, світлий. Такі відтіночки я часто використовую в кутик ока, тому буде дуже легко дійти в ньому до дна.
Поки що, поки що я повністю задоволена всіма відтіночками, які мені е, випали. Так, десь ось тут поставлю цю палітру. Далі I Need a Nude номер десять і Nabla номер чотири в нас залишилися. Дивимося I Need a Nude палітрочку. І десятий відтіночок — це ось такий красивий відтіночок Філігрі. Я з ним, ним користувалася тільки кілька разів. Тут видно, що він ось такий трошечки використований. Так виглядає майже як новий. І цей відтінок досить таки холодний. На осінь хотілося б користуватися чимось таким більш руденьким, яскравеньким. Але він такий гарний, сяючий. Я думаю, що при бажанні <laughs> в мене все вийде. Але цей відтіночок буде довше зі мною в проєкті, ніж попередній. Чомусь мені здається так. І шостий відтіночок Набла номер чотири. Набла це в мене ось тут знаходиться. І четвертий відтінок — це рожевий. Ось такий ягідний рожевий відтіночок. Так, я не показала, що він в мене ось майже як новий. Тут дуже товстий рефіл, буде дуже складно дійти до дна в такому відтінку. Тому навіть не знаю, скільки часу потрібно буде, щоб дійти в ньому до дна. І тепер я маю обрати три рефіли на свій смак. І я взагалі люблю користуватися однією палітрою, тому що ось взяла одну палітру, одразу з неї кілька відтінків використала. Тому я буду обирати ось ці додаткові відтіночки саме з цих палітр, які мені випали. І перший відтінок, який я хочу додати, так як в мене тут чотири сяючих і лише два матових, я беру матовий відтіночок, ось цей тендер, мені подобається його використовувати в складку, і він чудово буде дивитися з відтіночком Філігрі. Тому ось це перший відтіночок, який я обираю. Як бачите, в ньому є непогане таке заглиблення, і я думаю, буде легко дійти в ньому до дна. Далі з палітри My Dream я не буду обирати відтінку, тому що я, в принципі, можу міняти рефіли місцями, і в мене всі відтінки будуть в одній палітрі. Другий відтіночок я оберу, я думаю, що я оберу з палітри Goddess ось цей відтіночок Hera. Такий світленький розтушовочний відтіночок, якраз він мені пригодиться для складки, особливо для ось цього яскраво помаранчевого кольору, щоб його розтушовувати. Тому буде ось цей відтіночок. І я так думала обрати третій додатковий відтінок з цієї палітри, щоб одразу тут використовувати кілька кольорів. Але, чесно кажучи, якщо подивитись товщину рефілів цих і тут якийсь матовий з них обрати, то <laughs> мені знадобляться роки, щоб їх продірявити. Тому навіть не знаю. Але все ж таки, ось цей відтіночок, такий баклажановий, якраз зараз на осінь, я думаю, буде чудово. Його можна поєднувати з ось цим рожевим відтіночком, щоб затемняти їм куточок ока. Тому так. Ось така в мене неочікувана <laughs> різнокольорова гама. Побажайте мені успіху, хто додивився до цього моменту. І пішла я фарбуватися і пробувати дійти до дна. Не знаю, як часто будуть виходити звіти за проєктом, тому що я роблю це для себе, і не так швиденько з'являться якісь перші результати, тому що я ще є, я ще є. Ще є палітра, яка в мене бере участь в Project Penny, яку я закінчую, тому щойно буде якийсь в мене результат, можна буде якийсь відтіночок замінити, то одразу ж я зніму звіт. А на цьому в мене все. Дякую вам за перегляд. Бажаю вам мирного неба і, можливо, до зустрічі. Па-па!